Давайте побачимо, скільки в дошці Садху цвяхів. Для того, щоб нам це побачити, ми спочатку розіб'ємо дошку. Потрібно робити обережно, щоб не поранитися.
Ми розбили одну половинку і на виході отримали ось таку основу, і з неї нам потрібно вийняти цвяхи.
Але це довго. Те саме нам треба зробити з другою дошкою. Процес дійсно довгий і складний. Отака у нас гора цвяхів вийшла, це плюс це. І зараз нам треба їх всі зважити. Так, як ви бачите, на виході ми отримали 899 грам. Пишіть в коментарі, що ще зробити з дошкою Садху, ми з радістю це зробимо. Також посилання з приводу нашого асортименту і взагалі з приводу того, що це таке дошка Садху, є у нас в профілі. Скажи, замовляй.
Замовляйте.